Так, усім привіт, екстрений випуск. Світла тільки що не стало, може, там буде, ну, погано, що на камері, як не знаю, бо камера, я так себе бачу нормально, як воно буде там у відео, не знаю. Значить, по поводу вчорашнього відео, я вам вчора показував, значить, відео по підщепах 101.14. Я так бодро почали мені на Viber скидати смски, там почали під відео писати. Коротше, я бодро почав записувати у зошит зразу, там взяв зошит і почав списувати зошит. Думаю, ладно, по 10, я рішив, що по 10 і буде все окей. Но по 10 закінчилося вже через півгодини. Коротше, за півгодини я набрав 30 чоловік. І все, а чубуків то усього там, усього 300 вместе з моїми 50, да, те, що я хотів. Ну, діло не в цьому. Коротше, я і свої ті 50 пустив. А утром проснувся, а у мене Viber просто. Давайте я вам просто покажу, бо я половину освоїв. Ось дивіться. Значок Вайбера, да? І не знаю, чи телефон вам, чи камера показує, чи ні. От в даний момент там стоїть 28. Це 28, це я не прочитав ще. А вже я їх прочитав штук 30. От. І коли це я все прочитаю, а ще ж воно в ноутбуці там 150 коментарів. Якщо ви зараз відкриєте на 12 годину, зараз именно 12 годин дня, неділя, да? Якщо ви відкриєте мій ролик, ви побачите там зараз 150 коментарів. І в кожному коментарі, майже в кожному, да, там написано, що теж хотів би там кому один, кому два, кому що. Ви знаєте, я вже ці 10 поділив на 5, і в мене все одно не вистачає. Тут загвоздка в тому, що аби це прийшло на місяць раніше, та не було б питань. Я б навіть, понімаєте, в кожному, у кого хто в мене замовляв мої чубуки, я б кожному безкоштовно положив один-два чубука кожному, в кожну посилку. І люди б мали там 200 чоловік, мали б уже свою підщепу для маточного куща там виростити і все. А так воно вже прийшло, коли в мене осталося десяток посилок. Я три посилки вже положив, зразу ж по 10, не розбираясь, положив по 10 і відправив. Сьогодні пересортував з утра, поставив усе в воду. Ну, тобто там по 5 і мене вже не вистачає. Менше я просто вже фізично не можу зменшити, тому що в мене вже якби, ну, коробок навіть нема. Мені треба оці коробки зараз купити, замовити коробки. От. І зараз, навіть якщо по 5 штук я Буду відправляти кожному, це, замітьте, це безкоштовно. По 5 штук я буду, ну, з моєї сторони, я буду відправляти, мені треба таких 50 коробок купити. А 50 коробок, блін, коробка 15 гривень, плюс доставка, плюс скотч, плюс все, вона себестоїмость цього всього пакування до 20 гривень набігає. Це 1000 гривень, це вже у фонд, ну, у фонд вас, от, щоб вам відправити чубуки, понимаєте? А якщо я поділю ще, щоб по два чубука відправляти там, чи по три, ну це нереально, ви самі посчитайте, скільки це все буде коштувати, навіть для мене. Я і так безкоштовно, мені просто ще до безкоштовно ще треба попасти там на тисячу, на дві. Це я на тисячу вже опустився, зараз на дві треба мені, якщо я поділю на два чубука. Тобто це нереально. Так що вибачайте, кому не відвітив, кого не записав, будь ласка, не ображайтеся на мене. Я просто в одиночку з Олександром Адамовичем ми не можемо спасти геть усю Україну, понімаєте, от філоксери, і всім розіслати отако. Що можу я від себе, я от чистого серця я зробив. Значить, хто получить отакі, вони всі будуть в отаких коробках. Значить, я вам наголошую ще раз, мені нічого не потрібно присилати, висилати, платити не за коробку, не за оцю заботу, не за пакування, не за що. Ось получили таку коробку, я просто в коробку, я на принтері розпечатаю, щоб я кожному не писав, бо це все забирає час. А часу обмаль, я ще, ну, ще ж люди дозаказують трохи, бо лоза пооставалася, то там, то там. І я не можу займатися зараз, потратити просто ще 5 днів, розсилати оце, пакувати це все. Я на принтері розпечатаю адресу, не адресу, телефон Андрусєва Олександра Адамовича, да, цей, і там же ж напишу номер картки його. Ну, кожному індивідуально в коробку до оцих п'яти цих примотаю. Захочете, повторюся, це не обов'язково. Захочете, отблагодарите чоловіка, пенсіонера, да, я вам вчора зачитував те письмо, він 58-го року, посчитайте, скільки йому, і як би. Людина різала, людина заботилася, він від щирого серця. Хочете, отблагодаріть. Не хочете, ніхто вас у цьому впрікати не буде. Я просто положу, щоб ви просто не забирали мій час і не дзвонили, дай номер отого чоловіка, з яким я хочу розрахуватися. Воно вже буде у вас в упаковці, запаковане із чубуками. Захочете, поблагодарите, хоч на карточку, хоч на телефон. Ну ви теж розумієте, що на телефоні не треба, щоб лежало там 3 чи 2 тисячі гривень, понімаєте? Абсолютно. Так що по бажанню можете скинути ті свої 20 чи 30 гривень, скільки ви забажаєте, на карточку. Карточка буде особисто його, ви там побачите, як будете це, ну, заповняти чи переводити, ви побачите. Ну, ще раз повторю, це не обов'язково. Це від щирого серця. Захочете, от благодаріть, не захочете, ну так і буде. Значить, оце якось так. На цьому я вопрос цей вичерпаний, закрив. Я більше ніяких не пишіть мені, будь ласка, бо я ще те не дочитав даже. І я не знаю, коли я його дочитаю. От. На слідуючий рік у мене вже будуть свої якби кущі, там вже 4 роки їм буде, вже вони будуть воно там щось давати, щось буду різати, щось буду не продавати, буду долажувати, ну, посилки, щоб не казали, що буду барижить. Чуть пізніше я вас ще раз шокую в цьому році, вже другим. Ну, до того ми доживемо ще. Вже, знаєте, буде синиця в руках, я тоді вам скажу ще один, що в мене намічається і що буде. От. А зараз на цьому відео все. Всім дякую за розуміння. Чим змогли, тим допомогли. Так що вибачайте, кому не досталося, нема в мене 1000 чубуків чи дві, чи скільки там, щоб усім вам хватило. Що маємо, те маємо. По 5 чубуків я гарантую, кого записав. Поки прийдуть посилки мені, поки то сьо, днів через 4-5 почнеться відправка іменно оцього РР 101 14. Кожному, кого я тут написав, кого записав, хто в зошиті, хто в вайбері, хто там де. Коротше, всі ви отримаєте. Ну, я ж кажу, більше 50 чоловік я просто, ну, вже я й своє віддав. Тобто в мене вже немає, мого немає 101 14. У мене трошки кобера там є, трошки РР 3309, чисто собі для експериментів. Ось <clears throat> чує, що балакаю і не. Що? Що ж таке? Що? А тебе не взяв, не взяв, не показав, от звізду не показав ось екрана. Бачите, Дастік передає всім привіт, да, і каже, щоб ви не обіжалися на нас, бо в нас більше немає подвою РР 3309, РР 101 14, Кобера. Ну, тобто ми все, що змогли, ми всім поділилися. Так що якось так. На цьому все. Всім дякую, до побачення, до наступних відео.